Всім привіт! І це я. Я не заспокоїлась. Робимо макіяж популярної дівчинки. Почнемо. Консилер. Спосіб, як убити свій спонжик. Беремо фіолетовий, бо у мене це фіолетовий. Отаку ярку помаду, яскраву, яскраву, вибачте. Вмочуємо, ну, вмочуємо так. І вбиваємо свої губи. Отак. Ніби ми якісь вампіри. Да. Популярна дівчинка буде вампіркою, як ви вже поняли. Я сама, якщо чесно, про це не знала, але ладно. Кого порізати? Робимо вампірську зачіску. Так. Угу. Чекаю вашу оцінку в коментарях.